Вітаю вас, шановні глядачі! Перша частина відео отримала багато підтримки у коментарях, тож ми переходимо до другої частини серії відео під назвою «Найжахливіші моменти в історії телебачення». Якщо ви не бачили першої частини, обов'язково перейдіть по посиланню в описі або за підказкою, яка з'явиться в кінці відео. В ній ми розглянули кілька історій, які сколихнули аудиторію до глибини душі. Це були справжні трагедії, які трапилися як за кадром телебачення, так і в прямому етері, де трапитись може все, що завгодно. І розпочнемо ми сьогодні саме з такої історії. В Сполучених Штатах одним із найпопулярніших видів прямих трансляцій як на телебаченні, так і на ютуб-каналах новинних ресурсів є трансляції автомобільних погонь, які ведуться із гелікоптерів. Цілковита непередбачуваність цих етерів свого часу привернула увагу глядачів по всій країні. Офіційно перша така погоня, що транслювалася наживо, відбулася в дев'яносто четвертому році. З тих пір в етері різних каналів траплялися доволі страшні речі. Та не дивлячись на різкі обговорення теми моральності таких трансляцій, телеканали так і не змогли відмовитись від такого формату, адже він стабільно приносить високі рейтинги. Перенесемося в двадцять сьоме липня дві тисячі сьомого року. День, який увійшов в історію телебачення з абсолютно трагічної причини. Новинні станції поспішали висвітлити швидкісну поліцейську погоню у Феніксі, штат Аризона. У погоні брав участь транспортний засіб, який згодом був визначений як викрадений. Білий пікап врізався у поліцейський автомобіль одразу, як його зупинили на дорозі, після чого відразу ж зірвався з місця з невідомих на той момент причин. Так і почалася ця погоня. Через лічені хвилини гелікоптери декількох місцевих новинних телеканалів уже вели трансляцію подій. В якийсь момент здається, що завдяки використанню шипів правоохоронцям вдалося майже повністю зірвати покришки з машин, через що й довелося суттєво скинути швидкість, і в результаті водій нарешті зупиняє авто і виходить із машини. Момент, коли стало зрозумілим, що розв'язка може бути зовсім поруч, ніхто не міг собі навіть уявити, наскільки трагічним буде фінал. Вийшовши із автомобіля, злочинець одразу ж прямує до іншої машини. Поліцейським не вдалося заблокувати пересування цього авто, тож ми бачимо, як злочинець поступово починає тікати з цього місця. І ось трапляється те, чого ніхто не міг очікувати. Після дивних перебоїв трансляція повертається в студію, де ведуча, не розуміючи того, що трапилося, майже одразу повідомляє про перерву на рекламу.
В цей момент гелікоптер компанії кей ен ікс ві ті ві, що управлявся пілотом на ім'я Крейг Сміт та мав на борту оператора Річарда Кролака, зіткнувся з іншим гелікоптером компанії кей ті ві кей. В ньому були пілот Скотт Боуренбенк та оператор Джим Кокс. Найжахливіше у цьому відео те, що погоню продовжували транслювати інші канали, які паралельно скористалися можливістю підзняти наслідки падіння. Рейтинги, як завжди, на першому місці. Вимушені керівництвом відзняти найкращий план автомобілів, обидва пілота не помітили небезпеки, через що, на жаль, в результаті зіткнення всі четверо загинули. Перед відключенням сигналу із першого гелікоптеру першої компанії ми навіть можемо почути жахливий крик.
We're, we're gonna pull out. We don't, we don't, uh, we don't know what has just happened right there. It looks like the police.
Не менш важко чути і реакцію інших журналістів, які були вимушені вести репортаж із місця падіння, багато з яких були близькими друзями загиблих.
Oh my God. Oh, it's Channel three. That's... Uh, uh.
Не відходячи від теми страждань близьких людей, перейдемо до історії, що відбулася в дев'яносто п'ятому році, всього через чотири дні після Різдва. В одному будинку, що знаходиться в Баффало, штат Нью-Йорк, почалася пожежа. Одним з пожежників, який приїхав на виклик, був Дональд Герберт. У спробі загасити пожежу він заліз на дах, але дах був сильно пошкоджений вогнем і чоловік провалився. Дональд виявився заточеним усередині будинку, повністю охопленим вогнем і димом. Пожежник знаходився без доступу до кисню протягом шести хвилин, до моменту, як його тіло нарешті змогли витягнути назовні. Все, що відбувалося, знімали та транслювали на місцевому каналі новин. Якимось дивом Дональду вдалося вижити, але наслідки такого ув'язнення виявилися критичними, оскільки в результаті кисневого голодування мозок пожежного отримав пошкодження, які залишили його в напівсвідомому стані. Герберт не міг самостійно рухатися, їсти і навіть дихати. Вже не кажучи про те, що він, судячи з усього, не усвідомлював свого стану. Харчування через трубочку було єдиним, що зберігало життя в його тілі, при цьому здавалося, що самого Дональда в ньому вже не було. Але в якийсь момент сталося справжнє диво. двадцятого квітня дві тисячі п'ятого року, майже через десять років після жахливої трагедії, Дональд прийшов до тями. Цього дня, перебуваючи в лікарні, він раптово звернувся до медсестри, попросивши покликати його дружину. Опинившись у повному шоці від того, що трапилося, медсестри негайно зателефонували сім'ї Герберта, які відразу ж примчали до нього.
Лікарський огляд показав, Дональд виявився повністю сліпим, але при цьому мислив абсолютно ясно і пам'ятав всіх своїх родичів. Першу зустріч рідних знімали на відео, яке, зрештою, стало частиною великого популярного закордонного телешоу «шістдесят хвилин». Мабуть, одним із найважчих для перегляду сегментів відео був момент, коли Дональд запитав, як довго він був непритомний.
How long have I been gone?
Quite a while, pal. Quite a while. Ten. Ten years.
Але, можливо, найсумнішим в цій історії було те, що трапилось після цього. Протягом шістнадцяти годин Герберт без перерви був у свідомості. Він спілкувався із рідними, намагаючись надолужити все втрачене за десять років. Але моментами він ніби втрачав ясність мислення або просто втрачав свідомість. Незважаючи на це, в цілому прогнози від лікарів були оптимістичними. Наступні кілька тижнів Дональд провів у родинному колі, насолоджуючись кожним моментом поруч із ними. Але ночами, занурюючись у сон, чоловік починав сильно крутитися і смикатися в ліжку. Це почалося з моменту, як він прийшов до тями. Його постійно мучили кошмари. Через це родичі по черзі чергували біля нього ночами. Але в одну ніч хтось із рідних, чия черга була наглядати, сильно перевтомившись, все-таки пішов спати, вперше залишивши Дональда вночі одного. Будучи без нагляду, знову переживаючи нічні жахіття, чоловік почав сіпатися настільки, що впав з ліжка, вдарившись головою об підлогу. Через отриману травму у нього почався крововилив. Так, більше й не приходячи до тями, Дональд Герберт помер через рік після падіння з ліжка. Я думаю, всі знають досить популярне шоу в Україні «Детектор брехні». Якщо раптом хтось не знайомий із суттю програми, то в двох словах її можна описати як гру, яка дозволяє учаснику виграти гроші, правдиво відповідаючи на запитання. Підступ полягає в тому, що питання поступово стають все більш і більш особистими і ганебними. При цьому учасник сидить перед групою гостей, які є його близькими друзями або родичами. Саме з ними найчастіше і пов'язані найскладніші питання. Формат шоу є франшизою, тому його створюють у цілій низці країн, однією з яких є країна в Південній Америці – Перу.
Там шоу мало великі рейтинги, тому його продовжили ще на декілька сезонів. Резонанс шоу отримало, зокрема, завдяки першому випуску, в якому головною учасницею стала дев'ятнадцятирічна Рут Саяс, яка була працівницею кол-центру. Дівчина, окрім грошей, сподівалася отримати свою хвилину слави на телебаченні, тому вона була готова піти на все і відповісти на будь-яке запитання. На шоу її супроводжували батьки та хлопець Брайан Ромеро Левея. Сім'я Саяс жила в бідності, тому гроші, які вона могла виграти на шоу, могли повністю змінити їхнє життя. Заради чого, відповідаючи на запитання, вона зробила багато гучних заяв, які викликали бурхливу реакцію, включаючи визнання в тому, що вона мріяла б народитися білою, а також визнання в тому, що їй часто дуже соромно за поведінку її батьків. Кожне чергове питання, пов'язане з батьками, очевидно, дедалі більше розбивало серце її рідним, аж доки її мати не опинилася вся в сльозах. Напруга наростала, і черга питань дійшла до тем, пов'язаних із її хлопцем. На питання, чи ти перебуваєш у стосунках з хлопцем тільки тому, що чекаєш, що тобі підвернеться кращий варіант, Рут відповіла «так». Питання ставали все більш особистими, внаслідок чого дівчина зізналася, що для оплати рахунків ночами працює стриптизеркою у нічному клубі. Це стало шокуючою новиною для всіх її близьких. Останнім питанням, на яке відповіла Рут, було «Ви коли-небудь приймали гроші в обмін на секс?» На що вона також відповіла «так». На цьому дівчина припинила свою участь, перебуваючи всього в трьох питаннях від фіналу. Після трансляції першого епізоду Рут отримала як підтримку за свою чесність і сміливість, так і шквал критики за те, що вона зганьбила своїх батьків і хлопця на очах у всієї країни. Епізод став настільки популярним, що його транслювали кожні вихідні протягом дванадцяти тижнів поспіль. Рут стала справжнім феноменом, і певною мірою її мрія збулася, адже тепер про неї знали всі. Упродовж наступних кількох тижнів у неї брали інтерв'ю місцеві телеканали. Виграні на шоу гроші, сума яких у гривнях зараз дорівнювала б приблизно двохсот двадцяти тисячам гривень, також істотно змінили її матеріальне становище. Для неї сама ціна, яку вона заплатила за участь, була виправдана.
Але одного дня Рут просто зникла. Вона не відповідала на дзвінки та не з'являлася на заплановані зустрічі. Близькі влаштували масштабні пошуки, які тривали десять днів, аж поки поліція не знайшла її тіло в неглибокій ямі. Розтин показав, що наслідком смерті стало удушення. Було зрозуміло, що це було вбивство, і поліція мала всього одного підозрюваного. Останньою появою Рут на телебаченні стало інтерв'ю, в якому вона зізналася, що засмучена тим, що її стосунки з хлопцем закінчилися, через що поліція одразу ж висунула підозри Брайану. Після недовгого розслідування хлопець у всьому зізнався. Будучи осоромленим перед усією країною, Брайан вважав, що за свої приниження він принаймні заслуговує на частину виграних грошей. Але Рут не погоджувалась піти на це, через що одного дня він вирушив до неї додому, де накачав її снодійним, побив і повісив її. Після цього він закопав її тіло, сподіваючись, що її не знайдуть. Через цілі роки судових засідань Брайана Ромеро Левея було засуджено до довічного ув'язнення. А саме шоу в Перу, незважаючи на жахливі наслідки першого ж епізоду, все одно транслювалося протягом наступних кількох років. Це була друга частина нової рубрики на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть в коментарях кілька слів, яка з цих історій вразила вас найбільше. Дякую за перегляд і до зустрічі. Бережіть себе.